Березень 2022 року росіяни намагаються пробити шлях до Києва за будь-яку ціну. Одна з найзапекліших битв під час оборони столиці триває поблизу Бучі в селі Мощун. Цей населений пункт відкривав прямий шлях до столиці, і росіяни кинули сюди найбільш підготовані елітні підрозділи. Щоб захистити Київ, ЗСУ стали в Мощуні на смерть, а село перетворилось у форпост оборони столиці.
Одні з найважчих боїв, які випали на нашу долю, це була оборона Мощуна. Це була величезна потужність роботи ворожої артилерії, авіації, штурмів. Але разом з іншими підрозділами ми виконали задачу і утримали Мощун, не допустили просування ворога безпосередньо до Києва. І саме ця поразка була одною з ключових для початку втечі росіян з Київської області.
В битві за Мощун брали участь і бійці територіальної оборони «Азов». Згодом цей підрозділ стане вже легендарною 3-ю окремою штурмовою бригадою. Історія створення 3-го ШБ почалась в перший день повномасштабного вторгнення, каже заступник командира Максим Жорін. Ветерани Азову розуміли, що війни не уникнути, і 24 лютого були готові до бою.
Тому в першу ж добу початку ми всі вже були зібрані, ми одразу почали збирати людей. І на початках цей підрозділ був в рамках Сил територіальної оборони, він називався ТРО «Азов». Потім ми перейшли в формат роботи Сил спеціальних операцій.
Далі на бійців ССО «Азов» чекала місія, яку, здавалося б, неможливо було здійснити, і яку самі військові називали польотом в один бік. Унікальна повітряна операція на окуповану Азовсталь увійшла у підручники ведення війни. Українські гелікоптери змогли прорватись крізь ешеловану протиповітряну оборону росіян, доставити зброю та медикаменти на оточений комбінат і вивезти важких поранених. Саме ці рейси доставили на Азовсталь і бійців сил спеціального призначення «Азов».
Це багато в чому був квиток в один кінець, воно мало бути. Під час цих польотів декілька гелікоптерів було збито, але не дивлячись навіть на такі обставини, ми продовжували літати, допоки був взагалі хоч мінімальний шанс та можливість підтримати наших братів, які знаходились в Маріуполі. Враховуючи обставини, які були в оточеному Маріуполі, ну, наприклад, навіть майданчики для посадки, це взагалі була окрема історія з їх пошуком, з їх використанням, з фальшивими, з їх обстрілами. Це надзвичайно складні операції, і мені, наприклад, невідомо жодної подібної операції в світі такого масштабу.
Після Маріуполя восени 22-го року ссо «Азов» почав масштабуватись до бригади і в січні 23-го переріс в 3-ю ОШБ, яка продовжила бити ворога на найзапекліших напрямках. Першим наказом для бійців стала операція по звільненню Херсонщини. Ці кадри теж увійшли в історію. А далі на бійців 3-ї ОШБ чекав східний напрямок і найважчі бої в їхньому житті.
Саме нашою бригадою було розпочато контрнаступальні дії на півдні від Бахмута, під час яких ми звільнили величезну територію, починаючи від траси, від каналу і аж до залізної дороги за населеними пунктами Андріївка, Кліщіївка і туди аж до Курдюмовки. Бахмут був для нашої бригади складним, тому що це була в такому форматі перша саме для нас, як для бригади, да, от як для організму, такого рівня взагалі задача, до якої, відверто скажу, всі ми були не готові. Ну, не готові, тому що ніхто з нас, так само, як і взагалі в українській армії, не бачив таких боїв, які відбувались на той час в Бахмуті. Проте ми змогли під них адаптуватись, ми змогли не тільки стабілізувати, а й потім реалізувати задум старшого командування по звільненню частини нашої території. Це було непросто, ну, але ми з цим впорались.
Втома, холод і щохвилинні атаки ворога. Битва за Авдіївку тривала довгі 4 місяці. 17 лютого 24 року росіяни таки захопили це місто. Захопили ціною величезних втрат. Третя ОШБ билась за цей населений пункт до останнього, але мусила відступити, щоб зберегти життя.
Авдіївка – це На сьогоднішній день найкривавіша і найскладніша кампанія взагалі, яка випадала нам на нашу долю. І реально такі, що ми навіть Бахмут пригадували просто як відпочинок в порівнянні з тим, що відбувалося в Авдіївці.
Один солдат до 11. Таким було співвідношення сил ЗСУ та росіян в Авдіївці. Маючи чисельну перевагу, ворог додатково закидував українські війська керованими авіабомбами. Бійцям 3-ї штурмової подекуди доводилось вести бій на 360 градусів.
Ворога було надзвичайно багато, засобів в нього було надзвичайно багато. Величезне, просто масштабне застосування кабів та артилерії, які просто знищували і стирали абсолютно все. Вони перетворювали на попіл будь-які наші позиції. Декілька разів окремі наші сили були в тактичному оточенні, але кожного разу наша піхота просто робила неможливо і знищувала, прорізала, створювала, втілювала маневри. Ворог просто був, ну, ворог не розумів навіть, як це може відбуватися, але наші люди це робили.
Росіяни майже оточили окремі підрозділи 3-ї штурмової, але замкнути кільце не змогли. Українці вчасно відступили, зберігши майже 100% боєздатність, і зайняли міцну оборону.
Це реально поки що на сьогоднішній день найскладніша кампанія, яка взагалі випадала на нашу долю. Те, що пережили піхотинці в Авдіївці, ну, мабуть, пекло навіть не зовсім доречне слово. Я думаю, що навіть в пеклі, скоріш за все, трохи поприємніше знаходитись, ніж те, що було в Авдіївці.
Сьогодні 3-я ОШБ продовжує нищити ворога на найспекотніших напрямках фронту. Хоробрість та професіоналізм бійців цієї бригади стали для росіян справжнім жахом, а для українців – предметом гордості та поваги. Подейкують, чи не кожен другий в разі мобілізації хоче проходити службу саме в 3-й штурмовій.
Я вважаю, що в першу чергу ми цю репутацію, цю впізнаваність завоювали на полі бою.